Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Сьогодні четверте вересня. Я ще хочу показати вам декілька сортів винограду, які є на моїй ділянці. На сьогодні перший у нас ластівка. Він характеризується взагалі-то як досить раннього терміну достигання, але в період цього раннього достигання ягоди, коли пробуєш, в них є підвищена терпкість. Тому я вирішив його тримати якнайдовше на кущі. І я дотримав до сьогодні. І як бачите, вже ті менші ягідки позав'ялювались, та й великі ягідки вже такі робляться прив'ялені. Але що мене вразило, це вже його смак. Смак зараз неперевершений в ластівки. Є мускат, є якісь такі присмаки, ніби з'ївши ту ягоду, ніби ти випив класного червоного сухого вина. Ось такі в мене асоціації від нього. Сьогодні я його вже повністю зріжу і пущу його в реалізацію. Ластівка на сьогоднішній день вже перестигла. Якщо хтось має таку гібридну форму, можете її подовше потримати, щоб отримати чудовий смак і не мати тієї терпкості, яка людям не дуже подобається. Звісно, не до такої степені тримати, до якої я втримав, але потримати хоча б деякий період і пробувати її смаки. Ось про ластівку все. Ще одна гібридна форма Дашуня. Цього сезону вона йде в мене як кишмиш. Бачите, як вона сильно погорошила. Ось ці більші ягоди з грона я видаляю і реалізую ягоди як кишмиші. Ну, такий сезон на Дашуню. Вже більше як пів куща я реалізував. Зараз спробую ягодку. Стигла, солодка, соковита, смачна ягода. Дашуня мене ніколи не підводила, тільки ось цього року таке сталося. І на черзі хочу показати Red Globe або риночний, як на нього кажуть у нас помилково. Здивував мене цього сезону. Зазвичай він мене достигає в двадцятих числах вересня або майже до кінця вересня. На сьогодні вже беру нижню ягіду. Пробую, вона смачна, достигла.
Зернятка вже потемніли. Це сорт, який в мене лежить до Нового року і після Нового року. І можна його зберігати аж до весни. Як цього сезону буде, не впевнений. Red Globe вже готовий на сьогодні, четверте вересня. Ну і ще заодно покажу тут декілька таких невеличких гронок залишилося. Водограй. Цей кущ вже реалізований. Так залишив, як вони будуть висіти. Великі ягоди, досить великі. Дуже смачна ягода. Кісточки коричневі. Водограй. Не пам'ятаю, чи я показував ландиш. Тут дещо залишилося на кущі. Більшість врожаю вже знято. Це хочу ще для сина зберегти, що попробував. За ландиш, я думаю, більшість знають. Дуже шикарний в нього мускат. Прекрасний, але тільки одне мені не подобається в нього шкірка в ягоді така жорсткувата. Досить сильно жорсткувата, як на мене. Ландиш. І ще один такий сорт в мене Анюта. Я його також тримаю для довгого зберігання до Нового року. Но він ще не достиг, порівнюючи з Red Globe, його Red Globe вже стиглий, а Анюті ще треба висіти. Ну вона в мене до Нового року лежить. Анюта з шикарним мускатом. Поруч біля Анюти Еверест. Ви бачите, в Анюті ягоди по величині не поступаються Евересту. Ну, Еверест на сьогодні також ще не, не дозрілий повністю. Верхні ягоди добрі, але нижні ще ні. Гронка, звісно, в нього такі невеличкі. Тут на цьому кущі в мене. Ну, він дуже мені подобається. Еверест.
І ще залишилось кілька гронок дубовського рожевого, який в мене останній сезон. Намучився я з ним, більше я його не хочу. Там ще внизу одне гроно таке і підтріскує, і погано набирає цукор. На ньому прищеплений перцовий червоний. І дубовський зріжу, залишу перцовий червоний. Поруч ще ж велика болгарський сорт. Вона вже також на сьогоднішній день готова, декілька гронок вже зрізав. Подобається, дуже смачна. Ну, я би сказав, один недолік такий в неї по врожайності вона, ну, не дуже. Ну так, в моїх умовах. Когось, може, виходить краще. Ну, вражає, звісно, своєю ягодою великою дуже. І смаком. Солодка-солодка вже сьогодні. От беремо нижню ягідку, попробуємо. Солодка, соковита. Велика дуже смачна, люди її полюбляють. Буду ще тримати. Ну ось і все, сезон завершується вже. Залишились більш пізніші такі сорти, гібридні форми. Бажаю всім виноградарям вдалого завершення цього сезону, хороших врожаїв і обов'язково перемоги нам і миру, який наступить після нашої перемоги. Віримо в це, допомагаємо Збройним силам і довіряємо їм. Все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте!